Ну так, медитація. <laughs> Медитувати і готуватися до наступного тренувань чи змагань. Ем, е, Олексій, скажи, будь ласка, а от е, чи встиг ти, можливо, в цих коротких проміжках в різних країнах м, ну, відчути або там побачити е, різницю в е, розвитку пауерліфтингу? От в Україні отак розвивалось, в тій країні, ну, от якісь свої особливості. В США, наприклад, от він суперпопулярний, цей вид спорту.
США є родоначальником з пауерліфтингу, тобто США найбільше турнірів, соревнувань, е, кваліфікацій, федерацій, всього дуже багато, тому що в США зародився пауерліфтинг.
Угу. Угу.
Якщо брати от США, Англію та Україну, то найбільший розвиток це от Україна та Сполучені Штати. В Англії пауерліфтинг не дуже є такий, як розпространений. Так, він є популярний, але не, не так, як їхній футбол, тому що футбол в Англії зародився, наскільки я пам'ятаю.
Ну,
Та так, Україна, чесно, дуже старається по всім видам спорту продвигатися. От Україна, я замі... я помітив, що який б не був вид спорту, в Україні завжди є якісь змагання по цьому виду спорту, якісь конференції, підвищення кваліфікації і тому подібне, не так, як, наприклад, в інших державах Європейського Союзу в тому числі.
ну, то це, це плюс для...
То Україна, да, да, Україна в цьому плані дуже розвинута, тобто в продвіженні спорту.
Так. Так. Е, Олексій, а скажи, будь ласка, ще таке. Е, Ти, е, ну, повернусь до твоєї кар'єри, так? Е, В тебе є вже досвід, в тебе є майбутні плани. Е, От із цих трьох, ем, як правильно сказати, вправ, да, основних вправ в пауерліфтингу, яке тобі, ну, найкомфортніше, де ти найкращі результати демонструєш?
Ем, найкомфортніше... Ну, мені дуже подобається жим лежачи, це моя любима, моя улюблена вправа, але вона не є найкомфортніша для мене, тому що показники з іншими результатами менші. Ну, це взагалі в дев'яносто, більше ніж дев'яносто відсотків це показники в жиму лежачи будуть набагато менші, ніж в інших двох вправах.
Угу.
Тому що в жимі лежачи застосовуються тільки грудні м'язи, та, ну, руки та грудні м'язи, якщо в загальному, а в присіданні, в становій тязі там дуже багато великих, малих мишць, і тому ці, ці дві вправи будуть набагато більші результати показувати, аніж жим лежачи.
Е, станова тяга. Станова тяга то є от моє все, я її дуже сильно люблю. Звісно, я декілька разів, то що декілька, багато разів падав через цю станову тягу, <laughs> тому що, ну, можливо, ви бачили колись відео е, Еді Холланда, який піднімав станову тягу п'ятсот кілограмів е, в абсолютній ваговій категорії. Та там настільки така здоровенна пере, ну, перенагрузка, я не знаю, я не можу це передати словами. У мене, коли я там піднімав, е, як мені було шістнадцять років, там пробував перші сто кілограм піднімати, то я вже тоді так відчував нагрузку таку хорошу, то, то я не знаю, яка нагрузка там була.
Тобто людина втрачає свідомість, да, від такого нап- навантаження, так?
Та, кров, кров переливається і
А і- і як, е, як, які умови е, виконання цієї вправи?
може бути важко.
Там на час треба, чи треба на, ну, як, як, от, як рахують судді, що ти виконав цю вправу?
М- саме станову тягу – це початкове положення, тобто це людина підходить до штанги, бере, вибирає техніку, в якій вона буде її робити. Це є або класика, або сумо. Становиться в початкове положення і по команді, ну, береться за гриф, показує, показує свою готовність до виконання вправи і по команді старт е, ривком вириває саму штангу, спина має бути рівна, тобто, ну, там свої деякі такі нюанси.
Так.
Е, Не можуть не зарахувати через те, що спина не рівна, можуть не зарахувати через те, що лопатки не звів, можуть не зарахувати через те, що, знаєте, там сантиметр там, до якоїсь точки определеної не довів, тому що руки, наприклад, ось так, от, ось так чуть-чуть, наприклад, також можуть не зарахувати.
Угу. Угу.
Е, І ривок, і ривок – це взагалі саме така тяжка стадія, тому що це все діло хвату. Якщо у вас хват є, то в основному люди тянуть замком, та от е, мої колеги, е, які тренуються разом з моїм тренером, е, ми всі ми всі робимо це з замком, це коли ось так рука береться, ось, ну, наприклад, ось тут гриф, я не знаю, там, ось, наприклад, гриф, і виходить ось так от ви заводите палець, і ось ці всі пальці на верхній палець, так, це замок виходить.
Угу. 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 Так. Ага. Закривають, да, так, замок такий робить.
І виходить, це йде дуже така, дуже таке сильне навантаження на саме великий палець, але хват не розривається, тому що коли, наприклад, тягнете там двісті кілограмів, сто п'ятдесят, там сто, то хват дуже тонка річ, яка впливає на самий ривок, а ривок – це дев'яносто процентів успіху.
Ага. Угу.
Якщо ви зірвали штангу з полу, то це вже дев'яносто процентів роботи ви, ну ладно, не дев'яносто, сімдесят процентів роботи ви зробили, а остальне то, то вже сила.
Угу. Угу. Але от ти зараз розповів про певні е, е, суддівські такі, ем, е, ну, суб'єктивні такі оцінювання, да, то тут може бути і трохи необ'єктивного, так? Я так, я так бачу, що.
Так, дуже багато необ'єктивного. Сам особисто був свідком, коли, наприклад, на мою думку, я дивлюся, як спортсмен виконує вправу. На мою думку, він виконав все чисто, ідеально. Взагалі стоїть три судді. Один спереду дивиться прямо на спортсмена, інший і двоє по бокам.
Мгм.
Ну і так, щоб ззаду було трошки видно, і боки рук, і, ну, щоб все було видно.
Мгм. Мгм.
З трьох суддів, якщо хоча б, якщо двоє скажуть ні, а один скаже так, то не зараховується. Якщо двоє скажуть так, один скаже ні, то зараховується.
Мгм.
Але дуже багато суб'єктивного, тобто суддя може там щось не добачити, не побачити, поставить просто красну карточку і е, не зарахується. А так як в, в змаганнях є тільки три спроби, ну це в основному, е, і знаєте, там якщо ви берете першу спробу, другу, третю, і всі усі три спроби там вам двоє не зарахувало, один зарахував, хоча ви зробили все дуже файно, то у вас взагалі до офіційного результату нічого не піде. І спроби на те, щоб ще раз це зробити, ніхто не дасть.
Ну, якось так доволі непрозоро, да, так виглядає.
Сурово, сурово, та сурово.
Да, да. А, а як, е, ну, от спортсмени, е, як організатори, ну, є якісь спроби е, більш об- об'єктивності, там, зміни правил змагань, можливо, є такі спроби, чи всіх влаштовує?
Ну, не всіх, звісно, влаштовує, але можна подати апеляцію, та будуть, буде роздив, роздивлятися сама федерація або з, ну, з суддями знову, що вони будуть дивитися.
Мгм.
Але в основному це апеляція, та ніхто з цим гратися не хоче, всіх влаштовує.
А як, як ор- е, організаційна структура? Є міжнародна федерація, вона єдина в світі, чи декілька існує так, ну, і потім національні спортивні федерації?
Є декілька федерацій. Є, дивіться, є альтернативі, альтернативні федерації, є національні федерації, тобто офіційні федерації.
Ага, ага,
У нас в Україні офіційна федерація – це є Еф Пе У, Федерація е, пауерліфтингу України.
так.
Альтернативні федерації – це вже є, там, наприклад, Е Пе А, це, наприклад, є European Powerlifting Federation, е, і в, в тому роді. Це тобто, коли там спортсмен якийсь захотів там створити свою комерційну федерацію, то це називається альтернатива.
Угу, угу, угу.
Але в основному це йде, це є від не, вс-, не Всесвітня федерація, це йде саме від країни. Але основні федерації це є Федерація е, Британії, British Powerlifting, е, ю ес ей Powerlifting і ай пі еф. Це ось такі три найголовніші федерації.
Так, так. Мгм, мгм. Е, Олексій, а от е, ще одне питання до е, вправи. Е, Ти розповів про е, станову тягу, так? Е, Складна вправа. І ти е, говор- говорив про е, присідання, так?
Угу.
Е, Розкажи детальніше, як виконуються, які е, особливості виконання цієї вправи у спортсменів є.
Кожний спортсмен ставить по-різному свою постановку ног. В присіданні дуже важливо втримувати баланс штанги. Тому що, наприклад, ви її ставите начебто посередині, е, ну, вона ставиться взагалі на трапеції ваші.
Мгм, мгм,
Ну, кому як, хтось на трапеції, хтось там взагалі її чуть ли не на спині, не на спині тримає.
мгм,
Когось хват ось такий, наприклад, когось такий, це все індивідуально.
мгм,
Е, особливості це м, все залежить від судді також і від змагань, але в основ-, але загалом це е, присяд чуть-чуть буквально нижче, ніж дев'яносто градусів, тобто бажано з таким, ну ось, наприклад, ось дев'яносто градусів і от чуть-чуть нижче, тобто, щоб от точно зарахували.
мгм. Так. Мгм,
Але дев'яносто градусів – це ось база. Е, і найголовніше – це от втримати саму штангу, тому що от ви можете присідати і, наприклад, там ліва частина піде трішки незбалансовано і поведе вас назад чи вперед.
мгм,
Е, штанга може пережати голову, пережати шию. У мене там, якщо я не помиляюсь, є, є десь відео, як я присідав, і мені також шию пережало, але це таке.
мгм,
І з особливостей ще які, ще які, такі, які цікаві можуть бути. Та, в принципі, ніяких. Ну, звичайні базові присідання просто з грифом.
мгм.
Але техніка дуже важлива, тому що коли на вас навішано там двісті кілограмів, то це не жарт.
Так, так. Ну, е, я так не часто див... спостерігаю від спорту, але коли дивлюсь, то е, вражає ще те, що, ну, крім того, що надлюдські можливості і е, демонструють спортсмени, а вражає, що навіть і залізо не витримує, коли гриф штанги так дугообразним стає, так мовити, думаєш, нічого собі, <laughs> яка, ну, міць людини, і е, залізо також е, піддається, як е, гнеться, так би мовити. Да? Бо-
Та, та. Але це, м, це просто сам гриф, е, він не ка-, не качественний. Е, <laughs> то, то, тому воно гнеться. Але та, я ба-, я, я бачив такі відео, та.
А нам глядачам А нам, глядачам, таке враження, що ох, <laughs> так воно візуально так видовищно виглядає. Е, Але такий доволі травмонебезпечний це вид спорту, так?
Та, та, розриви дуже, дуже часті травми, розриви грудної, м, розриви бедра. Ось в мене друга знайомого розрив, е, грудної був, то в нього там, виходить, він її знову накачав, ну, грудну, але все одно залишилась така ямочка, і це все дуже ощутимо, е, особливо на жимі, тобто дуже таке індивідуальне.
Мгм. Мгм. Мгм.
В когось розрив бедра, в когось розрив грудної, в когось взагалі немає ніяких проблем, ну, в когось там з хватом проблеми, то ну, якось, я не знаю, травмують собі зап'ястя чи, е, я забув, як воно називається, <laughs> чесно.
Мгм.
Ін- В інших частинах тіла є, да, трапляються ці травми, так?
Так. Я вже забув, вже забув, як це.
Ага.
Локоть чи плече, ось та, <laughs> плече.
Плече. Так.
Дуже часто проблема — це ліве плече у, в цьому виду спорту, то воно якось так підводить, наприклад, на жимі льожа особливо, е, може бути такий небаланс, коли ось іде штанга, вона має йти паралельно, але, наприклад, ліве плече підводить, тому що, е, тому що одна рука більш прокачана, інша менш прокачана, це в основному всіх.
Мгм. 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 Мгм.
Іде асиметрія, та ліва рука відстає, права домінує, та це все також декілька місяців і це виправляється.
Мгм. Ну, так. Е, Олексій, скажи, будь ласка, е, ти писав, що м, е, в тебе є с- власні такі, ну, власне бачення, як тренувати, система підготовки, система тренування в пауерліфтингу. Ти своїми ід- ідеями ділишся з іншими, там, з читачами, з своїми друзями, з, може, з молоддю, які хочуть займатися цим видом спорту. Тобі подобається, виходить, не тільки практично займатися цим видом спорту, а ще й вивчати його теоретично, досліджувати, так?
Е, так, так, я ось з товаришем підписаний на блог, е, можливо, знаєте, такий шахматист Каспаров.
Чули, знаємо, так, да.
Е, та, то в нього син, от я, <laughs> як би то дивовижно не звучало, його син є паверліфтером професійним, батько шахматист, син паверліфтер, та я за ним от слідкую, е, він є дуже чудовий методист, я його завжди читаю, там дуже багато цікавої інформації про вправи, про стероїди та ну, про все загалом.
Мгм.
Та по його прикладам роблю ось власні дослідження над собою, там з другом проводимо власні, власні якісь дослідження, обговорюємо це все.
Мгм.
У нас такий спільний, спільна група є навіть, в якій ми там любимо все ділитися, ділитися своїми досягненнями, обговорювати те або ін, те або інше питання.
Мгм.
Та так, є навіть власні такі заготовки, можна сказати, статті на рахунок підготовки спортсменів, на рахунок харчування спортсменів, з дослідженнями деякими, які проводились на мені особисто, та на друзях, ну, друзях, знайомих, якщо можна так сказати.
Мгм.
Та так, ось так.
Скажи, будь ласка, а які твої зараз на даний час особисті рекорди в цьому виді спорту?
Особисті то є, дивлячись, які категорії. Я зараз взагалі в іншій категорії, <laughs> тому дивлячись.
А розкажи про категорії, які є категорії в пауерліфтингу?
Категорії Мої, в які, ну, саме мої, це я взагалом участвував до дев'яноста одного кілограма, е, точніше, ні, до дев'яноста. Це просто також залежить, чи це є від офіційної, офіційної організації або від там якийсь там турнір, ще щось. Е, До дев'яноста п'яти, до ста п'яти, до ста двадцяти, до ста тридцяти та абсолюти.
Угу.
Е, Я виступав е, до дев'яноста та до ста п'яти. Тобто в мене десь, в мене в Англії була категорія до ста п'яти, а в Україні до дев'яноста кілограмів.
Мгм.
Е, Результати, якщо я... Це саме, ви хочете саме рекордні чи саме ті, які там на тренуванні?
Ну, е,
Тому що, тому що взагалі на особисті, є особисті результати, а є, виходить, що е, змагальні результати. Це можна назвати як піар кажуть. Е, В основному зараховують змагальні результати. Тобто, наприклад, в залі можна там сто п'ятдесят, наприклад, пожати від груді, а на самому турнірі можна там сто тридцять через там нерви або щось таке.
мгм, мгм, мгм. Так, так, є. Тобто на тренуванні ти одні демонструєш результати, да, може, а там уже психологічна ситуація і зовнішні фактори, вони впливають і можеш трошки інше, да?
Да, да, це все.
Ну, т- тоді про офіційні то мова йде, да? Ти кажеш, змагальні результати, да?
Угу. Да, ну, зараз секунду можна?
Так,
Зараз. Е, е, алло, мене чути?
так, так, чую.
Е, та. Е, про саме на, на змаганнях, то в дев'яностій категорії це було е, станова тяга двісті десять кілограмів, присідання двісті кілограмів та жим лежачи сто тридцять п'ять кілограмів. Е, це я захистив е, кандидата в майстри спорту. Ну, це було в Україні.
Мгм. Так.
Е, а в сто п'ятій категорії там результати були чуть менші, тому що, ну, я виступав з переривами, з е, нечас-, нечастими тренуваннями, тому, дай Боже, аби результати були такі ж самі.
Мгм. Так, так.
Е, ну, такими супер такими результатами похвастатись я, можна сказати, <laughs> не в змозі.
Ну, це зараз, але все ж в майбутньому.
Е, там двісті-триста там.
Це в майбутньому. Ти ж ти ще продовжуєш займатися і виступати, і життя тільки починається в цьому виду спорту.
Там.
Я думаю, що е, у вас, напевно, там чемпіонати світу відбуваються, да? Ну, як я, що я правильно називаю, да, ці? Е,
Та, та, є відбіри до чемпіонату світу. Е, вони в, в Америці проводяться до там, українського чемпіонату, британського, американського, ну, різні.
мгм, мгм,
Але так, є чемпіонат світу, там, де приїжджають кращі з кращих та е, борють собі місця. Але в основному це саме люди, які е, сидять на стероїдах, тому що, ну ось наведу приклад, е, ми з другом не вважаємо, знаєте, як паверліфтинг такий, він є серйозний вид спорту, але він, можна сказати, водночас і не є серйозний вид спорту, тому що як може бути спорт серйозний, якщо, наприклад, по федерації обов'язковим правилом є не вживання стероїдів для того, щоб виступати, там, показувати вагу.
Мгм.
Це в офіційних федераціях.
Так.
Але, ну, наприклад, як ви, як ми можемо повірити, що ось чувак там сто тридцять кілограм піднімає станову тягу чотириста кілограм? Ну, це нереально.
Нереально, да. Нереально.
Не, своїми силами не, неможливо. Просто неможливо. І федерація виходить, що просто допускає, тому, ну, тому що там багато є всяких нюансів, як можна обійти ці правила та тому подібне, але це вже ми промовчимо чуть-чуть.
Мгм. <laughs> Секрет, секрети, да, такі, <laughs> да, які, про які всі начебто знають, здогадуються, але ну, воліють. Е, Да, ну, в кожному.
Так, в професійних вид... професійних видах спорту завжди використовуються стероїди. Як би то хто не хотів, але завжди.
Мгм.
То, в тому ж числі футболісти, боксери, пауерліфтери, тяжкоатлети, легкоатлети. Абсолютно. Саме в, саме в, саме в професійному виді спорту.
Так, на жаль, це,
В любительському, аматорському, то там можна обійтись без них. А саме в професійному, в світовому, то сто відсотків.
так, це є актуальною проблемою для сучасного спортивного і олімпійського руху. З ним міжнародні різні спортивні організації та федерації борються, е, начебто все виходить. Ну, так би мовити, проблема вона є нагальною і залишається. Е, Олексій, я хочу подякувати тобі за такі цікаві спортові твої історії, за ті плани. Я бажаю успіху тобі, досягнути все ж таки тих цілей і, і, і ту мету, яку ти поставив і в спорті, і в житті, щоб воно все збулося.
Дякую. Дякую. Дякую, дуже приємно.